Ну, я е, читач, часто приходжу сюди, і мені приємно, дуже мене гарно обслуговують. Е, і я використав чимало літератури для того, щоб написати і «Україна і Микола Гоголь», тут же в цій бібліотеці, і «Український ренесанс у творах Шевченка», і інші роботи, і оповідання «Українські цукрозаводчики» в творчості Гоголя. Це я тут брав літературу, листи особливо і так далі. От. Ну, а я, хто я такий, як читач, простий читач цієї бібліотеки, але я закінчив в Києві університет, Київський фінансово-економічний інститут, працював в Черкаській області, на морі, там е, тоді було Київське, е, тобто Черкаське водосховище, то я якраз ще там ходив по землі, е, коли вона не була, це в Черкасах. От. Працював у Корсунь-Шевченківському, в Смілі. От. Ну, потім я працював в технікумі, на Волині я працював, а далі я працював в Києві. Після Волині я приїхав у Київ, в Києві я працював в Міністерстві сільського господарства, в Держплані. Це була величезна організація, шанована організація Держплан. Все вони роб... ми робили, ну, як збалансовано повинно бути все. <clears throat> Потім в Кабінеті міністрів я працював. За цей період одночасно з роботою я й займався науковою діяльністю. Я, будучи в Міністерстві сільського господарства, мені дозволили офіційно, єдиному із в міністерстві, за всю історію міністерства, дозволили офіційно вчитися в аспірантурі заочно. І я там захистив кандидатську дисертацію, ну, от, по ціноутворенню. Займався цінами. Тоді ціни були дуже низькі на всі види продукції. От. Ну, а потім я став і доктором наук, захистився ще з радянських часів, став професором, став заслуженим економіч... заслуженим економістом України. Ну, і на кінець я обраний, а це таємне голосування, обраний академіком Національної академії аграрних наук.
От, а недавно я обраний, обраний у спілку письменників. Я являюся членом спілки письменників. От, в мене цілий ряд є оповідань великих про початок війни, де я бачив, бо я малий ще був, але про закінчення війни у мене на Поділлі, я сам з Вінницької області, народився в Вінницькій області, в Хмельницькому районі Вінницької області, в селі Лозна. Ну от, а зараз за, тепер працюю в одному із наукових дослідних інститутів нашої академії. І працюю над багатьма творами. Останні мої твори – це наукова робота. Це кліматичні зміни і економіка. Нас очікують дуже складні кліматичні зміни. Ми повинні, нас скоро буде дуже скрутно із прісною водою. Я доказую, чому така скрута і яка причина. Крім того, я один із небагатьох в Україні доказую, що нас очікує не потепління, де скрізь всі говорять потепління. Ні. Нас очікує похолодання. В цілому на планеті. Не в нас в Україні, а в цілому на планеті. І це покличе за собою багато різних е, змін, в тому числі і е, з харчами, в тому числі і з водою. Зміни будуть. Ну, а те, що стосується творчої художньої літератури, то я зараз працюю над е, українськими цукровиробниками. Симиренко, Терещенко, Бобринський. Це буде ціла така... І сучасний, і буде четвертий сучасний е, підприємець. Ну, я не можу зараз сказати, хто, бо я з одним переговорив, відомий. Сьогодні навіть з другим переговорив, теж відомий, але ще не вибрав. Буде таким чином така робота, но написана вона буде на російській мові. Чому?
Тому що треба, щоб побачили і росіяни прочитали, вони нічого не читають нашого, бо вони на українській мові, бачите, а треба, щоб росіяни почитали, туди книжки, може, підуть, от, хай вони побачать, як, бо тоді, коли працював Симиренко, коли Терещенко працював, Бобрицький, а Бобрицький в Смілі, де я теж працював, от, то вони побачать, ну і яку роль відіграють українські цукровиробники. І яким, і що зараз сталося? А зараз сталося те, що в нас зменшуються посіви цукрових буряків катастрофічно, зменшується виробництво цукру катастрофічно, і будемо їсти цукор, можливо, будемо їсти цукор з тросників. От таким чином. Так що і, і інші такі, такі справи, що
Дуже приємно, що у нас такі читачі.
Пане Панасюк, а який прогноз у вас?
от я.
Що чекає нас? А добре, буде щось у нас попереду?
Перспективи, я вже, по-моєму, казав, будуть, якщо, при умові, якщо ми, е, якщо ми е, будемо самостійні, то якщо Україна не приєднається ні до кого, тобто якщо ніхто її не, не приєднає до себе повністю, так як було в С С С Р, все, а буде одна окремо, то через три-чотири покоління. Якщо записуєте, запишіть. Три-чотири покоління. Один мені народний депутат, лежав ми в лікарні, так, і він коло мене то питає, а каже, а чого три-чотири? Я йому коли е, перелікував все, то він каже, да. Значить, три-чотири покоління, іншого немає. За сімсот п'ятдесят років у нас в генах все. І людина не винна нічого, і в мене, і у всіх е, в генах. От. Але за цей період нам потрібно буде, перше, краще працювати. Ми ж не дуже, е, Леся Українка, якби ви почитали, або я вам прочитав зараз, що казала про наш народ Леся Українка, Іван Франко, Шевченко, Шевченко, Гоголь, то ми би, е, Чехов, ми би не дуже, то вони писали нам всі, ми їх вивчаємо, але вони кажуть, шановні, ви ж не дуже добре працюєте. Ви е, не, ви не повинні мобілізуватися, е, виходити так, ми один раз вийшли, на, на то, а так же ж ми не хочемо. Африка виходить, якщо тільки що-небудь, всі пішли, ми Ми повинні до цього привчитися. Молодь наша все, до того відстоювати свої права, свої і, і зарплату, і те, і те, а не мовчати. Оце таке, щоб відмовитися від тих, якось воно буде. От. Іншого, іншого не, не можна. У нас землі дуже гарні, родючі, все. Але е, цими землями ми ну, не вміємо користуватися. Наприклад, е, зараз е, в зв'язку з тим, що неякісні продукти, вони неякісні не тільки в нас і в Європі, то, то німці що зробили? Німці приїхали до нас і вирощують у нас, наприклад, у Вінницькій області, в Іллінецькому районі. Вирощують чисті продукти. Картоплю, помідори, огірки, чисті туди добрив не вкладають, а тільки гній. Причому якісний гній, а мінеральних добрив не вкладають. І ці то, е, всі продукти у нас не продають, а відвозять в Німеччину. І там від собіва, е, від е, ці чисті продукти, вони тільки на п'ятнадцять-двадцять процентів вищі від продуктів, ну, помідор, допустим, на п'ятнадцять-двадцять процентів вищі від тих, які витисали. А в нас, якщо продають, <clears throat> десь чуть-чуть там остається, то продає, то на двісті п'ятдесят-триста процентів підвищується ціна. Що це таке? Ми цього повинні не допустити. Ми так не вміємо вирощувати на своїй землі якісні продукти, тому що я кажу, що два проценти, два фактори, які впливають на нашу смертність. От. Вирощувати і, ну, вміти торгувати. Не треба так брати, от, тому що треба менше жрати, а більше жевати. От все.
Зрозуміло.